Я на секонді. Прикольні. 185. Макарони мені. Макарони. Каву ось так піною забризкуємо, от такою. Але дві посилочки Коля приніс. Давайте розпакуємо. Може, мені в шортах йти на весілля. Всім привіт! Як ви бачили, чоловік залишився вдома, а я йду працювати. Чоловік вдома, тому що він відпрацював 8 днів, а я працюю скільки? Сьогодні четвертий. Я вийшла тільки в четвер до роботи. Тому на вихідний я розраховую тільки аж в п'ятницю. Не хочеться, але треба йти працювати. Ох, гарно вчора посиділи. Пташки так співають. У нас сьогодні похмуро. Але може розпогодиться до кінця дня. Гляньте, яке небо.
Баді, Баді, Баді. Він спить на сонечку.
А я знову приїхала сюди віддати свої старі диски. Цікаво, десятку хоч дадуть. Ну і так, ваші ставки скільки заплатили за два диски? Пам'ятаєте, коли я купувала 140 злотих? Як думаєш, скільки?
10.
17. <laughs> Кілограм злотий.
Золота двадцятка моя.
Яка двадцятка? Тут 17.
Коля требує гроші за те, що він ці диски ніс туди. Добре, на 7 злотих.
Це мій час.
На. 7 злотих час? Ти там і півминути не попрацював.
Ні. Все коштує мій час дорогий просто. Кстати, тобі бадіка сняв на твій телефон фотку, як він спав.
Фух, нарешті ми прибрали в машині трішечки. Бо якщо завтра буде гарна погода, я думаю, що ми, можна було піну поїхати сьогодні бивати. Ще одну ні. Навірно, то й мало буде. Ми хочемо помити чохли, кресла, сидіння. О, сидіння хочемо помити знову ж таки тою піною. А сьогодні поприбирали, помили машину і попилососили, хоча тут такий пилосос, взагалі нічого не тягне. Вони зробили мийку нову. По-перше, на ній тепер більше грошей тратиш. По-друге, я вся мокра від тої мийки. По-третє, пилосос такий старий, він взагалі нічого не тягне. Обично раніше я всю машину могла там за 4 злотих ідеально просто, ну, а зараз 4 злотих воно нічого не тягне. Я його пилосошу, а воно нічого не тягне. Ну, я думаю, що як завтра ми будемо, ну, чистити, то, можливо, наш пилосос ще візьмемо, щоб там десь допилососити. Так що машина чиста, галочка є. Ми миємо, чистимо, і в нас так гримить. Дощ крапав. Я думала, ми не помиємо машину, бо я приїхала з роботи і дощ прокрапував. А потім, поки поїхали, здали ті диски, і якраз дощ прийшов. Оля такий молодець. Поприбирав в хаті, поміняв постільне. Ой, молодець. Побіг десь з баді зараз. Все так чисто в хаті. Ну клас. Ідеально. Буду розбирати закупи. Що ми купили? Морозиво, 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 морозиво. По акції було 2 плюс 1. Я купила пудінг, крем Нівея для рук, бо в перчатках працюю, руки пересихають. Мука, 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 макарони мені, макарони, макарони. Для Колі <clears throat> акція була 3 плюс 1. Я купила собі на вечір такі крильця. Чому собі? Тому що Як ви знаєте, ми йдемо на весілля в п'ятницю. І Аліна із Ігорем не роблять дівичий вечір і хлопчачий вечір вони не роблять. Але хлопці захотіли зробити Ігорю такий, ну, чоловічий вечір, не якийсь там мальчишник, ні. А захотіли просто зібратися, посмажити м'ясо, випити пива, там ті віскі. І от ми заходили в магазин, вони скупилися. Взагалі план був, що вчора вони малися їхати на Попово, я їх малася завозити. Але так вийшло, що в Ігоря інші плани були. Тому що до Аліни приїхала мама, там родичі, ну, в общем, вони там по-сімейному були. Але прикол в тому, що Ігор про це ж то не знає, бо якщо хлопці йому скажуть, то Ігор буде скуплятися, ще щось. А це сюрприз, бо вони все організували і його просто позовуть на вечерю. Так як вони не планують, ну, бо їм не до чого. Хтось хоче, хтось робить, хтось не робить. Це вже їхні справи, знаєте. Вони не захотіли робити, але хлопці так подумали і там чисто позвали його Коля, там Ігор і Іван. У Колі така історія, що ми купили шкаф новий і треба його складати. <laughs> І він Ігоря зве. Вчора звав складати, сьогодні звав складати, і там позавчора звав, приїхали вже родичі. І Ігор переживає, що він не може нам допомогти того шкафа зложити. І все, блін, а чого шкаф, блін, а що це? <laughs> Вибачте, не можу, там якісь діла. Смішно. Сьогодні він буде в шоці, якщо Коля йому скаже, що ніякого шкафу нема, просто вони його так виманювали самого до них. Чи Коля такий каже, іди пішком, типу, шкаф складати, а Ігор каже, тю, чого? Я по бутилочці пива вип'ємо, <laughs> там як будемо складати. <laughs> Смішно. Курицю купила, була по акції. Нарешті купила цибулю. Мені в коментарях жінка, напевно, якась або дівчина, ну, в общем, хтось із вас постійно писав, а цибулю купила, а цибулю купила, а цибулю купила. Ні! От, напевно, пройшло 2 тижні, я тільки купила цибулю. Вона, до речі, була по акції, я спомнила, що нам цибуля там. Огірочки, такі кисляшки і яблучка. Все. Скупилися ми, до речі, небагато, на 75 злотих. Бо все було по акції, все було недороге, тому я люблю такі закупи. Що ти прихлопуєш? Хто тут хлопає оцього? У мами на носьках хто? Хто тут хлопає?
Ось моя вечеря сьогодні. Крильця з бідронки і трішечки овочів. Я буду їсти і відпочивати. Я вже така роздягнута йду. Хоча на вулиці так прохладненько трошки. Пташки співають. Сьогодні класно, що у нас короткий день. Тільки до другої. У людей це нормальний робочий день, тільки до другої. А в нас короткий день, тому що Коля йде до стоматолога. Ну, звісно, що я буду його вести. А я йду декуди. Коля в стоматолога, я на секонді. Прикольні. 185, блін, дорого так. А де? Який це розмір? 44,5, але прикольні. По горах лазить, пише Гортексину. Так, що тут є такі ще найки. Дуже маленькі якісь. 35,5. Я взяла поміряти ось таку юбку. Ну і ходжу тут, заглядаю. Що ще цікавеньке тут є. Як буду щось міряти, то покажу. Знову ж таки, сукня така, по-перше, жарка, а жарка у мене вже є. По-друге, ось що з грудьми робити. Ні. І я в цьому як бабка якась. І на весілля це дуже яскраво. Плюс 10 років. По-перше, вона для мене замала. По-друге, ну така як на кожний день. Ну, шорти, до речі, гарно. Може, мені в шортах йти на весілля. Коштують так 38 злотих.
Шорти гарно. Можна взяти. Ну, в спідниці цій я втопилася. Та я б в ній і не пішла б. <laughs> Хоча це зараз дуже модненько. Так, ну це дуже здорово для мене. Та і, блін, воно дуже яскраве на весілля. Без шансів. Є такі велосипедки. Думаю, можливо, мені взяти. Я натягнула на свої велосипедки. <laughs> 20 злотих коштують, не знаю. І ще вирішила приміряти такий костюм. Комбез, вірніше. Ну, вроді, якби він найліпше з усього сидить, але спариться в ньому просто жесть, мені вже гаряче. Є така ще сукня, але курде, не знаю. Не очень, якщо чесно. Хоча сидить нормально, але Тут набрала, хоч би що набрати, знаєте. Комбез гарний. Це єдине, що я сьогодні поміряла і що гарне. Знаєш, що я думаю, можна? Можна просто в сукні пофоткатися, а потім просто його передягнути, знаєш? Бо ти такий гарний будеш, а я отак. А є такий костюм. Ніжно-ніжно-голубенький. Білі би підборчики до нього, знаєте, і погнали. Штани, до речі, дуже гарно сіли. Штани дуже гарно сіли. А піджак, ну, таке не впевнена, звісно, але піонтик. <laughs> Купили ми той костюм. Я дуже задоволена, чесно скажу. Навіть якщо вдруг я його не надягну на весілля, бо буде дуже-дуже жарко, то я рада, що ми його купили, що в мене тепер є такий офігезний костюм. Класно, я задоволена. Колі купили, до речі, рубашку і купили ремінь.
Клас.
Так, ну, все так купили, що хотіли.
Да.
Навіть якщо я на весілля піду в сукні, то мені не шкода грошей за костюм. Він взагалі в магазині продавався по ціні 200, скільки, 40 з чим-то, да? Майже 250 злотих, а вона нам скидку зробила і продала за 178, да?
8. Да.
Тобто вона зробила нам 60 чи 70 злотих скидки. А такі костюми, наприклад, там в Зарі, чи там в Ашені, ну, по 300 злотих, там, ну, може, по 250. Самі брюки коштують, ну, за такою ціною. Дуже дорого. Тому Класно би ще було якийсь би прикольний топік до того всього. І було би супер. Ну, в моєму стилі. Я хотіла, звісно, сукню, але ж, ну що ж тут скажеш? Буде 27 градусів і, напевно, я спаруся. Зато, коли буде вечором холодно, мені не треба думати, що курточку треба якусь брати, в мене є жакет. Ну, клас, я задоволена. Ми їдемо в Мрувку і потім їдемо, набираємо додому води, да?
Угу.
І будемо чистити сидіння. Йдемо чистити машину. Угу. Дуже смачно. Коля не захотів, бо в нього від укола вся щока заніміла. Ми думали, йому будуть сьогодні виривати зуб, а йому запломбували. Бо йому якось останні 3 чи 4 дні зуб болів. Йому залишилося ще 3 рази. Один раз пломбувати, один раз вирвати і один раз від камня почистити всі зуби. От. Тому ще 3 місяці буде ходити. Тому, люди, хто не ходить до стоматолога, ходіть, бо Коля не ходив 10 років. І гроші викинули, капець. Йдемо. Що у нас тут є після зими і осені? Жесть. Ззаді у нас добре, до речі, все виглядає. У нас такі сидіння, бачите, треба їх мочити, потім забризкувати піною, чистити, і потім воно висихає. В ідеалі, звісно, би зібрати ще все пилісосом, але... І отут ззаді треба сидіння ці, бачиш? Але у нас не виходить, бо у нас того пилососа немає. А якщо, наприклад, одну оцю плямку намочити і забризкати, то вокруг цієї плямки отака ще буде плямка, як воно висохне. Тому треба мочити все сидіння. Кому цікаво, ось так піною забризкуємо, от такою. І воно трошечки стоїть. Потім щоточкою чики-чики-чики. І, в принципі, буде добре. Ну, все. Цікаво, як воно висихає і буде виглядати, але трішечки до ладу привели машину. Чистенько, так, як у людей, знаєте. Тепер вона хай до завтра тут стоїть, висихає. Ну і подивимося завтра, що тут у нас наробилось. Да? Маленький. Ну все, Коля іде з баді гуляти, а я йду додому готувати.
Ой, і будемо відпочивати. 20 минут шостого, щоб так на секундочку. Але ми сьогодні багато справ зробили. Тішуся. Тішуся, що купила собі костюм. Надіюся, що в ньому піду на весілля. Ну, є у мене ще один варіантик, як я можу піти. Але треба мірятися. Ну, подивимося. Буде загадкою для вас, що я вдягнула. До мене приїхали дві посилочки, Коля приніс. Давайте розпакуємо перша, яка йде для Баді. Бадік, диви, що тут приїхало для Баді. Баді! А що тут вже приїхало для Баді? Все дуже просто. Приїхали його пеленки. Що тут для Бадіка приїхало? Такі пеленки ми заказуємо 60 на 60, якщо не помиляюся, розмір, а я не помиляюся. І їх тут 100 штук. Нам, до речі, цього на дуже довго вистачає. Тому купляю такими великими пакуваннями. І тут приїхало дещо що. Я надіюся, що це для мене підійде. Блін, я бачу, що вони вже трошки брудні. Чи просто витрити треба? Да, вони брудні. Вони в чомусь такому. Дивіться. Так, устілка є. Розмір 36. Ну, прикольні. Оцей, до речі, чистенький трошки, а трошки ні. Зараз я його попробую відчистити, знаєте чим? Зубною пастою. Можна тим, що ми машину чистили, попробувати відчистити. Я думаю, якби їх відчистили, їх би дорожче продали. Я купила їх за 60 чи 50 злотих. В принципі, нормально. Тому... Але хтось по чомусь жовтому у них походив. Можна попробувати відчистити. Вони прикольні. Дивіться, як вони там виглядають. Подобаються мені. Да. Подобаються. Ну, нормально, тільки вони єдине, що мені прям якраз-якраз. Типу, може, трішечки подадуться, а можливо і ні. Ну, але залишаю. Ну, подивимося. Ні, то думаю, що завжди можна продати.
Ну, нормально, думаю. Таких у мене ще кросівок не було. Через те, що у них тут завужений такий передок. Розпалить сюди якраз-якраз. Ну, подивимося, може, подадуться трішки. А такий трошки дискомфорт через те. У мене тут на роботу макарони з песто. І ви знаєте, як я полюбила макарони з песто і печену курицю, що мені кажеться, що я іншого обіду собі не уявляю навіть. Дуже мені заходить і плюс овочі якісь. Тут для Колі макарони варяться, будуть із печерицями і цибулькою. <laughs> Нарешті цибулю ми купили. І це все буде із сметанкою. А тут у мене печеться курочка для мене, для Колі на роботу. І тут печеться моя вечеря. А курочка і кусочок свининки в нас залишився із гріля. А тут у мене вже стірку можна розгружати. Знову я монтую і <laughs> забула вам сказати. Дякую за перегляд. Дякую, що дивилися влог. Дякую, що мене любите, підтримуєте. Дякую, що пишете коментарі. Тому не шкодуйте вподобайок, не шкодуйте свого часу. Присилайте мені сердечки, посмішки, якісь коментарі, свої думки, якісь питання. І підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. І до зустрічі в наступних влогах.